Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, я психолог, трансформаційний вчитель. Сьогодні прекрасна тема для всіх мамочок. Це те, як знайти взагалі гармонію між кар'єрою, сімейними обов'язками і материнством. Сьогодні будемо говорити про це. Розумію, що більшість, напевно, жінок скажуть: Анастасія, а чи є у вас діти? Ні, у мене дітей немає, але це не заважає мені дати вам корисну інформацію стосовно того, як же ви можете покращити свій стан, тому що психолог не зобов'язаний переживати весь людський можливий досвід для того, щоб знати, щоб допомагати, навіть не те, що знати, тому що задача психолога – допомогти вам зробити так, як буде вам треба. <laughs> Ось так. Знайти відповіді на ці запитання, які є у вас. Тому поїхали. Отже, в чому суть? Я ще раз повторю, да? Як знайти гармонію між кар'єрою, сімейними обов'язками та материнством. Тут важливий момент про кар'єру. Да? Хочеться все встигнути, і кар'єру в тому числі, і гроші зробити, і так далі. Тут у мене в сценарії написано про те, що взагалі, на вашу думку, означає успіх і як його можна досягнути. Чому про це говорю? Справа в тому, що більшість людей асоціюють, напевно, успіх, ну я так своє, це не моє переконання, але я так думаю, що більшість так думає, що успіх – це щось таке дуже складне, для цього потрібно дуже багато і тяжко працювати. Звісно, успіх і взагалі будь-що, якщо ми хочемо щось досягнути, нам потрібно робити якісь певні дії для цього. Але це ж не означає, що ми маємо прям упахиватися, да, як кобила, прям гнати, щоб досягнути успіху. Тут я якби вам натякаю, да, чому я говорю, щоб замислитися, для того, щоб ви подумали, чи є у вас якісь певні обмежуючі упередження стосовно успіху. Тому що якщо ви вважаєте, що успіх можна досягнути тільки коли ти одна, без дітей, без, там, не знаю, без чоловіка, коли ти самотня, коли ти можеш тільки 24/7 приділяти кар'єрі, то тоді, яки можна досягнути успіху, є сенс замислитися, а чи може бути по-іншому. І саме головне замислитися над тим, а як хочете саме ви. Як хочете ви досягати успіху, тому що ви формуєте своє життя і свій успіх в тому числі. Далі, як ви відноситесь до делегування та допомоги? Теж важливий момент, тому що в соціумі закріпилась така думка, я зараз говорю, ну, делегування, зрозуміло, це не тільки кар'єра, да, тому що якщо ви ведете якийсь певний свій бізнес, да, там є делегування, я, до речі, теж хочу зняти окреме відео на цю тему, тому що більшість жінок, які займаються кар'єрою, є оцей нюанс, що делегувати вже потрібно, але дівчина не може цього зробити, тому що є якісь певні, да, думки, що ой, інший не зможе зробити краще, так як можу зробити і це я. І, звісно, це негативно впливає на роботу і на ментальний стан. І допомога стосовно, в принципі, якби сімейних обов'язків, материнства і так далі. Я розумію, що більшість людей Да, є стереотип з приводу того, якою має бути мама. І от більшість людей вважають, що так, це константа, <laughs> так має бути. Що мама не повинна просити допомоги, що мама має робити все сама. А я зараз, здається, чихну. Чи ні? Чи може і ні? Ну, якщо чихну, я чихну. Отже, тобто, не повинна просити допомогу. І якщо мама просить допомогу, то вона, значить, не мама. Тобто мама – це та людина, яка, знаєте, робот. <laughs> Вона вміє все і вона не просить допомоги. Теж може бути таке, що, да, от в родині якісь хатні обов'язки, особливо ті люди, в яких є фінансова можливість, їм складно делегувати це, наприклад, на інших людей. Я зараз маю на увазі, там, наприклад, няні, або це помічниці по дому і так далі. В принципі, фінансово, я думаю, що при бажанні кожен може, да, розділяти свої фінанси таким чином для того, щоб відкласти певні кошти і на це теж, да, виділяти певні кошти на це теж. Але я теж ментальна якась думка, що ну, я тоді не буду повноцінно типу жінкою, якщо я не буду драїти унітаз сама, або якщо я не буду займатися з дітьми сама уроками, да, там, чи не буду допомагати от виключно я. Ні, няня не може бути. Є, да, оця в соціумі я же мама, і я же мама, от вона така птіца-коршун, вона завжди біля дітей, <laughs> вона постійно з ними. І, <clears throat> звісно, це заважає, да, розвиватися. Тому подумайте, як ви відноситесь до делегування та допомоги. Як ви відноситесь до делегування та допомоги. Далі, момент ще теж важливий, чи ефективно ви витрачаєте свої ресурси. І зараз тут я, напевно, буду більше говорити про кар'єру, ніж про... Хоча і теж, знаєте, ефективне, типу, як проводити час з дітьми, да? Тому що ми будемо говорити те, що таке є мама для вас, ідеальна мама. Але, тим не менш, витрачати ресурси ефективно. Що це мається на увазі? Робота. Чи витрачаєте ви там свій час ефективно? Материнство, чи витрачаєте ви свій час ефективно? Тому що, погодьтеся, одна година класно проведена з дитиною набагато буде краще, як і для дитини, так і для вас, ніж якщо ви будете 24/7 сидіти з дитиною, паралельно займаючись ще якимись справами. Те саме і робота. Часто буває так, що ми вважаємо, що нам потрібно робити ну дофіга <laughs> різних справ для того, щоб досягнути певного успіху. А хоча насправді, оптимізуючи певні процеси, ми можемо зменшити час виконання тих чи інших справ, але при цьому досягати справ краще. Я думаю, що всі знають, напевно, це правило 80 на 20 чи 20 на 80. Відповідно, ми можемо задіювати 20% свого часу, досягаючи 80% да, певних результатів, того, що ми хочемо. Тому є сенс переглянути і це. І тут якраз вступає, да, виходить делегування. Отже, важливий дуже пункт. Я вважаю, що ви прям маєте сісти, дійсно це розписати, якщо ви хочете розібратися з цією темою і балансувати, да, знайти баланс в своєму житті. Це, <coughs> Що для вас означає материнство і якою ви хочете бути мамою. Тобто ви пишете, що для вас означає материнство, це по-перше. Що таке для вас материнство, да? Якою ви хочете бути мамою? Далі, хто така погана мама і хто така хороша мама? Окремо теж пропишіть. І чи запитуєте ви у дітей про їх потреби та що їм потрібно? Давайте поговоримо трошки про погану та хорошу маму. Напевно, коли ви вимкнули це відео, частково, да, ви думали про те, що я погана мама, я не приділяю достатньо часу дітям, або це не роблю там ефективно, не роблю це якісно. Так ось, замисліться над тим, по-перше, якою мамою ви б хотіли бути для своїх дітей, тому що це дуже важливо. Я розумію, що, наприклад, я б хотіла бути тією мамою, щоб мені дитина, коли вона виросла, сказала: мама, ти знаєш, я настільки тобою пишаюся, що я б хотіла бути там така, як ти. Неважливо, це буде хлопець чи дівчина, але я маю на увазі, що саме цей стан, який я буду вносити в свою родину, мені хотілося, щоб діти відчували, що, ну, типу, це класно, що мама кайфує, що мама насолоджується життям, що мама може і цим ресурсом поділитися з дітьми також, тому що, погодьтеся, що цікава мама, <laughs> да, я маю на увазі цікава, яка себе наповнює, ну, тому що частково люди, які себе наповнюють, вони займаються своїм улюбленим ділом, вони розвиваються, їм є що далі дати. Відповідно, коли ви себе наповнюєте, вам є що дати. І дітям в тому числі, да? Тому особисто для мене я хочу бути такою мамою, я хочу бути тією мамою, яка може дати щось дітям. Тому я однозначно, хоча не знаю, все може статися, через 5 років я можу змінити свою думку, звісно, в мене буде інше бачення, але на даний момент, якщо б у мене зараз були діти, мені б хотілося їм, це неправильно буде сказати, я б хотіла бути їх другом, але я б хотіла бути тією людиною, до якої вони могли б звернутися, і вони дійсно ставили мене в пріоритет в якихось певних питаннях. Хай не всіх, але тим не менш ставили в питаннях. Мені б хотілося, щоб я була класною мамою для їх очах і, знаєте, такою незамученою якоюсь мамка, яка постійно там, не знаю, кричить, вона незадоволена своїм життям, і коли ти підростаєш, ти ще й розумієш, що да, ця жінка, якщо так дивитися зі сторони, вона там, можливо, витратила якісь певні роки свого життя не на ті речі, які хотіла в силу певних обставин, але хотілося б бачити, що, типу, реалізовану, щасливу, давайте так, одним словом, щасливу маму. Я говорю зараз і як і дитина, і як і, напевно, майбутня мама. Мені б хотілося бути щасливою мамою, і мені б хотілося як дитина бачити щасливу маму. Це особисто моє бачення, у вас може бути зовсім інше, і було б важливо прописати те, як ви хочете себе реалізувати як мама, тому що реалізація мами може бути, да, зовсім різна. Так, і тут теж важливо, запитуєте у своїх дітей про їх потреби, що їм потрібно, тому що я розумію, що не всім дітям потрібно ви 24/7. Я розумію, що коли дітки маленькі, так, це є необхідністю, але коли вони підростають, є сенс якраз таки ефективно проводити з ними час. Можливо, ви можете виділити в своєму графіку один день, коли ви проводите виключно з дітьми. Якщо у вас є різні діти, я маю на увазі там син, донька, ви можете окремо робити.
Тобто проводити час виключно з ними. Цей тайм-менеджмент теж можна урегулювати і зробити так, що буде комфортно всім, знайти певний баланс. Звісно, я не кажу, що це може бути прям ідеально, але знайти певний баланс, якось підсунутись, да, дійти до тієї картинки, яка буде більш-менш схожа на те, що ви хочете, звісно, можна. Далі, чи можливо, на вашу думку, поєднувати материнство та кар'єру? Чому я запитую саме про думку? Ваша думка дуже важлива. Якщо ви вірите в те, що неможливо поєднати материнство чи кар'єру, ви будете транслювати це в своє життя. Якщо ви вірите в те, що материнство вам не завадить поєднувати кар'єру, і чи кар'єра не завадить вам бути мамою, все буде супер. Наше мислення впливає на наше життя, я про це завжди говорю на своєму каналі. Взагалі, я несу це в маси, те, що змінюйте мислення, те, як ви думаєте, це те, як ви будете діяти. Це дуже важливо. Далі. Угу. Ось тут теж в мене запитання, як ви хочете, щоб бачили вас діти, да, про що вони говорили про вас? Як вони про вас говорили, це теж важливо. Це і те, що ви маєте, в принципі, транслювати. Якщо ви хочете, щоб ваші діти говорили про вас, що вона класна мама, вона щаслива, то ви маєте це робити, ви маєте робити те, що робить вас щасливим. Далі, давайте трошечки поговоримо про соціальні стереотипи. В принципі, я про це вже сказала, але давайте ще додамо деякі пункти. Отже, теж хочу, щоб ви відповіли на це питання, на деякі питання. Да? Ви як жінка хто? Чи хто ви як жінка? Теж важливо, тому що, дивіться, у нас є стереотип те, якою має бути жінка. Я вже частково про це сказала, що жінка – це та людина, яка от вона тільки народжує. До речі, у мене вийшло відео, і це відео вже вийшло на каналі, про стереотипи. Ідеальна жінка, ідеальний чоловік. Подивіться, це дуже важливо в цьому контексті розібратися, хто така ідеальна жінка. Відповідно, ми намагаємося бути оцією ідеальною жінкою за версією суспільства. Да? Така ідеальна жінка, стереотипна ідеальна жінка. Проте ви маєте задати собі питання, а якою я хочу бути жінкою? Я як жінка, я хто? Це дуже важливо для того, щоб зрозуміти взагалі себе. Можливо, теж я, звісно, можу трошечки поглинутись, ну, типу, заглинутись в це, боже, як це правильно сказати? Зануритися в питання трошечки детальніше. Я розумію, що, можливо, не всі мами стали мамами заплановано, таке теж буває, і тут важливо чесно для себе зізнатися, чи взагалі вам материнство як, в кайф чи не в кайф. Тому що я розумію, що коли стають мамами, багато жінок все-таки певним чином можуть і розчаровуватися в ролі матері, і це є теж нормально. І якраз таки усвідомлення правди дає вам змогу далі від цього відштовхуватися і будувати своє життя вже більш гармонічно. Тому дуже важливо для себе зрозуміти, хто ви як жінка, хто ви як людина, да, якою ви хочете бути, і відповісти на питання материнства і яке місце займає у вашому житті. Як я сказала, можливо, ви і не хотіли бути мамою. І це є теж нормально. Я розумію, про такі речі складно говорити, напевно, Я не можу усвідомити це на 100%, тому що я не переживала цей досвід, але я розумію, я можу сказати тільки одне. Я як жінка вас повністю підтримую, і я розумію, що материнство – це складна річ, да, це складна роль, і не завжди те, що ми очікуємо, воно виправдовується. І це теж є абсолютно нормально. І в моменти, скажімо так, знаєте, якогось, ну, коли тяжко, коли важко, коли ти не розумієш, як це все балансувати, дійсно можуть виникати якісь певні негативні думки. Але при цьому ви можете знайти в материнстві певні для себе, скажімо так, вигоди і поглянути на материнство трошечки по-іншому. І це, до речі, все ми можемо зробити з вами на консультації. Тому якщо ви хочете знайти людину, яка вас розуміє, яка вас підтримає, я тут. Тому звертайтеся. Я тут. Немає взагалі ніякого осуду. Чому я і знімаю це відео? Тому що я розумію, що більшість, ну, для матерів це така дуже складна, болюча тема зізнатися в тому, що тобі не подобається роль матері, чи ти не хочеш, наприклад, так багато часу там дітям приділяти. І це абсолютно нормально. Ви маєте, як я ж кажу, ви маєте себе в першу чергу почути, тому що, повірте, ви для своїх дітей будете класною мамою, коли ви будете щасливою мамою, ніж коли ви будете такою задроченою мамою, яка просто вже не вивозить своє життя. Так, трошечки пробіжимося по технічним моментам. Тобто, дивіться, ми зараз розглянули саме те ваші думки, те, що ви думаєте. Це є якраз таки крок до того, щоб краще зрозуміти себе і від цього вже відштовхуватися і побудувати певні алгоритми, да, певний план, а як далі я можу змінити своє життя для того, щоб все це привести в такий баланс. <clears throat> А зараз ми говоримо чисто про технічні моменти, тобто це те, на що ви теж можете звернути увагу, їх пофіксити. Значить, перше – це визначити пріоритети. Але знову ж таки, у вас на даний момент важливо що? Важлива кар'єра чи важливі діти? І я розумію, що, да, звісно, буде неправильно сказати, що діти можуть бути не в пріоритеті, але що на них треба забити і поставити кар'єру на перше місце. Хоча, знову ж таки, це ваше життя і це ваш вибір. Можливо, з якихось етичних норм це не зовсім є коректним, але я розумію, що якщо ви на даний момент відчуваєте, що так буде правильніше для вас, якщо це вам дасть більше бенефітів, напевно, варто обрати себе. <clears throat> Зі мною може хтось не погодитися, і це цілком нормально, але слухайте себе і слухайте своє, та якби, що вам підказує ваша інтуїція. Якщо ви розумієте, що зараз є сенс зосередитися на роботі, на кар'єрі, є сенс над цим зосередитися. Що ви хочете, да? Далі, навчитися делегувати. Окреме відео зніму обов'язково стосовно делегування. Тобто не бійтеся, по-перше, і просити допомоги. Я розумію, що тут, знову ж таки, можемо копнути чуть-чуть глибше, і виявиться, що чоловік вам не хоче допомагати, взагалі ці діти були не заплановані, чи ви їх не хотіли, хотіли, точніше ви, чоловік їх не хотів, і там далі вже, знаєте, така сімейна драма. Але тим не менш, не бійтеся просити допомоги, да, у батьків, у інших людей. Знову ж таки, розумію, що не всі можуть це зробити, але тим не менш, намагайтеся знаєте, прийти до вирішення певних питань з таким холодним розумом. Тому що часто буває так, що коли ми на емоціях, коли ми кажемо «ні, це неможливо, це неможливо», ми не бачимо всіх варіантів можливих. Я це навіть говорю по собі, тому що інколи буває так, що я емоційно, ну, я на емоціях, і я реально не бачу ще якихось варіантів вирішення ситуації, які бачать, наприклад, інші, які не знаходяться в такому емоційному стані. Тому стосовно допомоги, використовуйте її, да, ефективно і якісно використовуйте свій час. Як я сказала, можна працювати, можна зробити менеджмент таким чином, що ви будете ефективно витрачати час і да, доходити до своїх цілей, до яких ви хочете. Далі, дуже важливий пункт, оце прям маста. Знайдіть час для себе, будь ласка. Тому що, дивіться, коли, як я сказала, якщо у вас немає ресурсу, ви не зможете, в принципі, нічого робити якісно. І не будувати кар'єру, і не робити якісь обов'язки, і не проводити час з чоловіком. Дуже важливо приділяти час собі. І теж в концепції, да, материнства час на себе дуже багато жінок відчувають чомусь відчуття провини за те, що вони проводять час з собою, коли вони там ідуть в кіно, займаються собою, вони відчувають провину, тому що вони, по ідеї, мають бути з дітьми на 24/7. І те саме, коли жінки беруть там няню, наприклад, у них теж є відчуття провини, що вони не проводять з дитиною час постійно. І це дуже хибна думка, самі задумайтесь над тим, що ви хочете, щоб ваша дитина 100% була щасливою, і вона бачила спокійну маму, <laughs> спокійну маму, яка не кричить, яка не роздратована, яка більш-менш задоволена своїм життям. І як мама, яка не приділяє час собі, не приділяє час своїм хобі, не приділяє часу взагалі комусь взаємозв'язку з навколишнім світом, як вона може бути спокійною і щасливою? Ну, не може, якщо вона, да, не займається тим, чим їй подобається, окрім материнства. Я не кажу про те, що материнство не приносить задоволення, але погодьтеся, коли ми постійно знаходимося в материнстві, це виснажує і треба час для себе. Тому важливо змінювати думку <clears throat> і просити допомогу, якщо у вас є фінансова можливість. Спробуйте няню. Я розумію, що це може бути складно, да, довіряти іншій людині, але тим не менш, можливо, варто розглянути цей варіант в тому числі. Ось, тому, будь ласка, приділяйте собі час, відновлювати ресурс – це дуже важливо. Якщо ви хочете давати своїй дитині більше, вам і треба і відновлювати ресурс. Це я завжди кажу і про себе, тому що, <clears throat> як я сказала, в мене немає дітей, але в мене є моя улюблена справа. І я розумію, що якщо я не буду відпочивати, якщо я не буду відновлювати ресурси, я не зможу пілити стільки контенту, скільки я хочу. Просто не зможу фізично це робити. І я прям себе змушую дійсно відпочивати. Тому я не знаю, звідки це в мене, до речі, взялося, чому у мене така саме Мене просто, знаєте, я відчуваю з одного боку, що я хочу сильно це робити, але я в той же час розумію, що просто фізично треба Насті відпочивати. <laughs> Насті треба відпочивати, я себе зможу відпочивати, хоча в мене є якісь, знаєте, сили, енергія це робити, але відпочивати потрібно, відновлювати ресурс потрібно. Це дуже важливо. Так, і останній пункт, про який я хочу теж ще раз наголосити, це робота з емоціями. Дивіться, ви 100% будете відчувати щось з цього, да? Вина, образа, можливо, якась певна злість. Тому не дозволяйте цим емоціям їсти вас, працюйте над ними. Дуже важливо. Я розумію, що, <clears throat> знову ж таки, повертаючись до цієї стереотипної ідеальної мами жінки, ми всі з вами різні, і це нормально не бути цією ідеальною картинкою. Особливо, ще, знаєте, коли дивлюся в інстаграмах, всі мамочки, да? Мене завжди це дивує. Мені цікаво, дійсно, коли дівчата знімають ці girly girl vibes і так далі, да, всі оці, вона вийшла в пінюарі білому, накрученими волосиками, пішла мити підлогу. Мені дійсно цікаво, вона реально це робить так, чи це тільки для відео? Тому що, ну, погодьтеся, come on, ну, я не знаю людей, які миють в білому пінюарі підлогу з накрученими волосиками. Скоріше за все, це відбувається не так. І коли ви дивитесь на цю картинку, да, що стоїть мама, нафарбована, з гарною укладкою, от, і вона з дитинкою, все так, типу, наче чудово, наче дитинка теж сама по собі, вона не плаче, і от взагалі так все ідеально. І ви думаєте, а в мене все не ідеально, я тут в милі, жопа в милі, все в милі, нічого не виходить, це нормально. Та фотка – це просто, я не знаю, 1% від того, що відбувається насправді в житті цієї мами. І, звісно, дуже складно признати той факт, що да, я не ідеальна мама, да, у мене не виходить інколи те, що я хочу робити. Я вчуся, тим паче, знову ж таки, давайте не забувати про те, що якщо це у вас перша дитина, це перший досвід. Та й, в принципі, друга дитина – це теж перший досвід другої дитини, да, тому що у вас вже їх двоє. І це нормально чогось не знати, не вміти щось робити. І я, як жінка, вас хочу підтримати в цьому і сказати про те, що бути не ідеальною мамою – це нормально. І не потрібно за себе карати за те, що ви не ідеальна. Тим паче, знову ж таки, да, є якісь моменти, які, звісно, варто коригувати, звертатися там до дитячих психологів і так далі. Тобто є сенс працювати в цьому напрямку, але я саме говорю про те, що якщо ви щось не встигаєте, чи ви там думаєте, що ви не приділяєте достатньо часу, чи у вас не все так ідеально, якась картинка ідеальної мами, яка, знаєте, після народження вона вже худа, <laughs> вона вже все, в неї все класно, так може і не бути. І це є теж цілком абсолютно нормальним. Нормально бути не ідеальним людиною. Важливо бути живою людиною. Мені здається, оці всі стереотипи, вони забувають про те, що ми живі люди. І знаєте, що саме цікаве, тут це буде остання моя думка, яку я хочу сказати, те, що Якщо говорити про жіноче ком'юніті, да, ми з вами так чи інакше жіноче ком'юніті, мене завжди дивує те, що кожна жінка страждає від цих стереотипів. Кожна, без виключення, страждає від цих стереотипів. І цікаво те, що жінки не намагаються підтримувати один одного в проявленні, да, в своїй, скажімо так, правді. Те, що кожна з нас хоче бути правдивою, але через ці стереотипи ми собі інколи в цьому відмовляємо. І цікаво те, що, да, жінки не підтримують цю правду, не підтримують правду в собі, не підтримують правду в інших, і це ще й засуджують. Хоча було б набагато спокійніше і легше, коли би всі признали той факт, що да, ми всі не ідеальні, ми всі хочемо бути по-своєму різними, і це абсолютно є нормальним, і підтримували б. Тому що я це, знаєте, як бачу картинку, коли ти стоїш з ножем і намагаєшся якби втикнути його в іншу жінку, коли позаду тебе стоїть ще сотня таких. І це досить дивно, тому що позаду нас стоять тобто, коли ми засуджуємо когось, позаду нас стоять теж люди, які засуджують нас. І було б логічно, якщо ми всі б зупинилися і прийняли той факт, що да, ми різні, і, ну, типу, ми не ідеальні. І оця стереотипне бачення цього материнства і жінки, це зовсім не так, як воно є насправді. І було б набагато, мені здається, прекрасніше, якщо б ми б з любов'ю відносились один до одного. Ой, я ще слізинку пущу. <laughs> Все, любі, будемо завершувати. Якщо вам цікаво більш детальніше розібратися в цьому питанні, пропрацювати, можливо, якісь емоції, ви хочете підтримки, ви хочете місце, де ви б змогли б, скажімо так, відкрити душу і знайти баланс, я вас запрошую на консультацію. Вся інформація буде в описі під відео. Мені справді, я вбачаю в цьому велику цінність, допомагаючи таким чином, тому що, як я вже говорила в попередніх відео, для мене родина має велику цінність, і навіть таким, здавалося б, якимось опосередкованим чином, я так чи інакше теж впливаю на покращення сімей на планеті Земля. <laughs> Ось так, любі. Все, вам цілую, обіймаю, гарного, класного вам дня, вечора, ночі, коли ви дивитесь це відео, і до зустрічі в наступних відео.